Так я ж у відрядження поїхав одразу на наступний день. Привет.
Прилинь бурею вітрів кавказьких! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Бійці, ви всі добровільно визвалися стати бійцями полку АЗОВ. Дуже скоро ви опинитесь на лінії фронту. Зараз формально йде перемир'я. Але, як всі ми чудово знаємо, жодного перемир'я нема. І зараз, коли ви їдете, ви їдете в не найпростіший час. Зараз, коли виникла знову напружена ситуація на напрямку Бердянськ-Маріуполь, АЗОВ, як завжди, перекидають на першу лінію. Тому майже з коліс більшість з вас потрапить у лінійні підрозділи. І ви станете дуже скоро повноправними бійцями батальйону. І дуже скоро більшість з вас пройде своє перше вогневе хрещення. Я хочу, щоб ви пам'ятали одне. Ви прийшли як добровольці. Ви пройшли по тому шляху, по якому пройшли вже сотні хлопців. Десятки віддали своє життя. Десятки і сотні були поранені. Вони пройшли з гідністю. Станьте їм гідними бойовими товаришами. Станьте їм гідними братами по крові на все життя. Будьте гідними бійцями полку АЗОВ. Слава Україні!
Які цілі будуть виконувати хлопці? Що очікують?
Стандартні цілі, які виконує батальйон. Фронт. Зараз вони потраплять, частина потраплять в охоронну сотню, де будуть нести охорону об'єктів тилових, але частина потрапить вже безпосередньо в лінійні підрозділи. В лінійні підрозділи зараз пересуваються. Останні два дні ми почали пересування лікарів.
Скажите, а как вы думаете, э, удастся сохранить целостность страны?
Так, безумовно. Вони ж для того туди і їдуть, щоб зберегти цілісність країни. Якщо б ми не вірили, я б не возив молодих хлопців на війну. Все це робиться тільки для цілісності країни.
Питання ще, колеги, прошу.
Фронт. Фронт на південь від Донецька.
Але ж не на передову зразу.
Ну, ми стараємось зазвичай ще місяць обкатувати хлопців на фронті. Але коли ситуація критична, то перші взагалі йшли, не маючи жодного військового досвіду і навчання. Ці вже мають. Тому вони, вони, вони в значно кращому становищі, ніж раніше. Вони мають, вони мають професійних командирів, вони мають пройдене ка ен бе в Києві, вони мають курс молодого бійця, вони мають краще оснащення, краще озброєння, захисне спорядження. Тому, тому зараз у хлопців ситуація краще, ніж було на початку.
Можна сказати, вік найменший, наймолодший, найстарший.
вісімнадцять, середній вік вісімнадцять, двадцять два, двадцять п'ять років. Дуже молоді. У нас батальйон, дуже молодіжний батальйон.
Да не, по дороге не было никаких.
В этот солнечный день наш путь лежит на восток. Слава Украине, слава победе!
Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.